Ви їх так чекали! Сліпони Леона від Твоя Пара. Досконале поєднання краси, комфорту та легкості. Сліпони Леона адаптуються до вашої стопи. Збільшена повнота, класичний дизайн і матеріали преміальної якості. Саме те, що ви шукали. Замовляйте! Усього від 499 гривень. Сліпони Леона створені з піклуванням про здоров'я ваших ніжок. Амортизуюча підошва чудово поглинає удари, зменшуючи навантаження на ноги. Перфорована поверхня забезпечує вентиляцію та дозволить шкірі дихати навіть у найбільшу спеку. Еластичні матеріали ідеально адаптуються до будь-якої повноти та підйому стопи. Дві еластичні резинки для додаткової фіксації. Сліпони Леона відмінно пасують і до суконь, і до джинсів, і до спортивного одягу. Стильні кольори і широкий розмірний ряд до 42-го. Сліпони Леона – це більше, ніж просто взуття. Це відчуття абсолютної свободи. Усього від 499 гривень. Телефонуйте!